Трансформери. Енергон. Захист.
Optimus and his team had followed Megatron through a black hole.
Оптімус та його команда вирушили за Мегатроном до чорної діри.
Nobody knew what to expect on the other side.
Ніхто не знає, чого можна очікувати на іншому боці.
Alpha Q followed.
Альфа К'ю теж вирушив туди.
But not only were all of our fates in jeopardy, the circumstances on Earth were too.
Та не лише всі ми опинились під загрозою, Земля також в небезпеці.
My dad had trusted me and sent me all of the Earth's Energon reserves in an attempt to defeat Unicron.
Тато довірився мені і вислав увесь земний запас енергону, щоб перемогти Юнікрона. Але зараз ми були надто далеко в космосі і не могли зв'язатися з Землею.
But now we were too far into space, I couldn't contact the team on Earth. So I decided to take the Miranda two.
Отже, я вирішив узяти Міранду два та вирушити навздогін Оптімусу.
Follow Optimus.
Онде Альфа К'ю.
Так.
He did just what he said he would do.
Він зробив точно, як казав.
Наша чудова рідна планета нарешті вільна. Наш скарб. Так, нарешті її звільнено з ув'язнення. Тепер вона більше не в полоні Юнікрона. Вбирай енергон та рости, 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 великою та сильною. Що це за шалена ідея, Мегатроне? Замовкни, вертихвосте. Скоро ці планети будуть такі ж нікчемні, як і вертихвіст, бо ми заберемо з них увесь енергон.
Мегатроне, ви досі не полишаєте свого плану щодо Юнікрона. Звісно, він досі хоче оживити Юнікрона, бовдуре. Навіть не розумію, що ти тут взагалі забув.
Тихо, я думаю про план, а ви виконуєте накази. Трансформуюсь.
Дехто не в гуморі сьогодні. Що це таке?
Та планета щойно вибухнула.
Б'юсь об заклад, що Мегатрон до цього причетний.
Optimus, come in!
Оптімусе, прийом. Кікере.
Hey, you wouldn't be needing backup for that mission, would ya?
Слухай, тобі ж знадобиться прикриття у цій операції, правильно? Ти полетів за нами у чорну діру?
You betcha.
Звісно.
We're not letting you guys have all the fun.
Ми не дозволимо, щоб все найцікавіше було вам.
Залізошкур також тут, сер.
Цей малий настирний. Що будемо з ними робити, Оптімусе? Коли вже вони тут, не можна їх повернути назад.
Hey, I heard that, Rodimus.
Родімусе, я все чув.
Your radio is still on, you know.
Мікрофон і досі ввімкнений. Кікере, Родімус хвилюється, бо ми ще й досі не знаємо, що на нас чекає. Ми раді, що Міранда два дісталась без проблем. Гадаю, вони можуть допомогти нам наглядати за Мегатроном.
Sounds like you can take care of things on your...
Ти кажеш, наче ви б могли і самі впоратись. Ого?
Optimus, I just sensed a giant stash of energon on one of these planets.
Оптімусе, я щойно відчув величезні поклади енергону на одній з планет. Спокійно, ми вирушаємо туди.
Хто тут? Що за... За мною. Мегатроне.
А я гадав, ми згодуємо енергон Юнікрону.
Спочатку треба розібратися з цією проблемою, а вже потім з Юнікроном.
Ви про Скорпінока. Ви хочете оживити цей шмат брухту.
Він знадобиться нам для збирання енергону, і він вміє керувати терріконами.
Ви здуріли? Він же вас зрадив.
Що як він знову підведе вас? Не забивай свою дурну голову такими проблемами. Я так глибоко впаяю знак обманоїдів його обладунки, що він зміниться назавжди. Що відбувається? Хтось не дуже радий, що я тут. Годі!
Hey, is everything
Друже, все гаразд?
Ти це відчув, залізошкуре?
Що відчув? Що відбувається? Кікере!
Це землетрус.
Ні, це планета енергону.
Альфа К'ю?
Альфа К'ю тут немає, друже. Ти в нормі? Кікере, Кікере, ти мене чуєш?
Так, я тебе добре чую.
Я ж казав не летіти за мною, Кікере.
Годі тобі. Гадаєш, я б тебе послухався? Отже, цей землетрус через те, що ти розлючений?
Та з ким це ти балакаєш? Це не землетрус. Планета вбирає силу енергону, який я їй даю. Всередині її почало рости енергонове ядро. Для всіх планет енергон – їхнє джерело енергії.
Енергон?
З тієї ж планети надходить сигнал обманоїдів.
Stay on alert, you two.
Будьте пильними.
За нас не хвилюйтеся. Обманоїди? Мегатрон теж сюди прилетів?
Ми з ними швидко впораємось, так?
Так, без проблем. І тут обманоїди. Ці крадії, вони заберуть увесь наш енергон. Вони висмокчуть із нас усе життя.
Альфа К'ю. Прийшов час зупинити Мегатрона.
Link up!
Роз'єднатись.
Найголовніше зараз це знайти Кікера та Залізошкура.
Are you getting used to that new hardware, Wing Saber?
Ти вже звик до нового тіла, Вітрокриле.
Так, воно чудове. Дякую, Оптімусе.
I know you've been through a lot lately, and this could be stressful.
Я знаю, що ти багато чого пережив, і це було нелегко.
Do you think you can handle it?
З тобою все буде гаразд?
Так, сер. Завдяки вам я збираюся стати невід'ємною частиною команди кіберів.
Team. Oh, man.
Якби ж у мене були такі обладунки раніше, я б ні за що не дозволив Шокобоєві вбити замочника.
Blasting padlock.
Listen, you can't blame yourself for what happened back
Слухай, не можна винити себе за те, що тоді сталося.
Це дуже важко, Оптімусе. Я увесь час про це думаю.
then. I know.
Розумію, Вітрокриле.
До нас гості, Оптімусе.
What's the situation, Inferno?
Що там, пекельнику?
Я отримую дуже сильний сигнал обманоїдів. Вони поблизу. Ось тобі. Так тобі й треба. Шокобою.
Погляньте лише, це ж наш утікач.
Як ти смієш зі мною так говорити, та я розчавлю тебе одним мізинцем.
Навіть не мрій, кажи нам, де Мегатрон.
Ви заплатите лише за те, що асоціюєте мене з тим мерзотником. Зачепили заживе, Кікере.
Вони вже тут.
Вибачте, що змусили чекати. Нікому не дозволено погрожувати кіберу. Для мене закон не писаний. Я думав... Я думав, що позбувся тебе. Здавайся, ти оточений. Годі вам, хлопці. Я не знаю, де той клятий Мегатрон, але якщо відпустите мене, то спробуй допомогти. Так я й думав. Відразу всю твою сміливість як вітром здуло.
Hold it, Jetfire.
Чекай, блискавко.
Wing Saber should be the one to take Shock Blast back to prison where he belongs.
Вітрокрил сам повинен забрати Шокобоя до в'язниці, де йому і місце.
Я не заспокоюся, поки він не повернеться до в'язниці. Ось твій шанс, Вітрокриле. Саме цього ти чекав. Чекав?
Go ahead and capture him.
Вперед, схопи його.
Я не очікував так швидко його зустріти.
We're all right.
Ми будемо поруч.
Гаразд.
Do it for Padlock.
Зроби це для замочника.
Так, сер. Мегатроне, щойно я зафіксував обманоїдський сигнал.
Від Шокобоя.
Це ще той зрадник, і зараз він у халепі. Вибачте, Мегатроне, але чи хочете ви його врятувати?
Ні, нехай сам виплутується.
Він намагався нам завадити.
Хоча з іншого боку, давайте подивимось, як вітрокрил його знищить.
Він тепер набагато сильніший.
Мені все одно, Зорекрику, тільки б Шокобоя було знищено. У будь-якому разі мені самому не доведеться розбиратися з тим невдячним. Оптімусе, я знаю, що маю сам схопити Шокобоя, бо він утік на моєму чергуванні. Але ви ж будете мене прикривати, так? Ви будете прикривати, так?
В тебе все вийде, вітрокриле, ти ж кібер.
Я зможу. Тепер я набагато сильніший. Сім-сім, відчинись.
Не зважай на мене.
Я б залюбки ще раз з вами побалакав, але маю багато справ. Так-так, помалу.
Вибач, друже.
Замочнику. Я повинен це зробити. Замочнику! Тримайся, друже, усе буде гаразд, усе буде добре, замочнику. О, ні. Будь проклятий Шокобою. У мене з'явився ще один шанс. Цього разу я доведу, що гідний називатися кібером.
У тебе вийде, вітрокриле. Нехай тобі дадуть наснаги згадки про замочника. Не дай обманоїду тебе зупинити.
Правильно. Годі базікати, якщо ти слабак, то це назавжди, і нові обладунки тут не допоможуть. Ну все, досить. Надто пізно. Замовкни.
Залізошкуре!
Ситуація повторюється, чи не так?
Мерзотник.
Watch yourself,
Обережно, кікере.
Дежавю, друже, правда? Усе гаразд. Ах ти, ти... Я тобі покажу. Допоможи, вітрокриле. Замовкни.
Вперед.
Гаразд, йому кінець. Можеш тікати, але від мене не сховаєшся. Це тобі за замочника. А це тобі просто так. Бувай, невдахо. Вже тікаєш? Наша вечірка лише починається. А він швидкий. Так, він ні в року. Я з тобою ще не закінчив.
Знову сам на сам. Ну все, досить. Відпусти, ми розіб'ємося. Ти заплатиш, шокобою. Ти не сповна розуму.
Вітрокриле!
Let's go, man.
Вперед, хлопці, у вітрокрила вийшло.
Wing Saber did it.
Як? Як таке могло статися?
You did it, Wing Saber!
У тебе вийшло, вітрокриле.
Got your man.
Ти поквитався.
Feels good, doesn't it?
Приємне відчуття, правда?
Wing Saber?
Вітрокриле.
Командир Оптімус, дякую, що підтримували мене.
<laughs> You're the one who needs to believe in yourself.
Ти сам себе підтримав, друже, молодець.
Good job.
Оптімусе, ворог наближається. Що? Точно не знаю, але, здається, це основні сили обманоїдів.
Everyone.
Усім приготуватись до бою.
Так, сер. Тікай, тікай, вітрокриле. У тебе це гарно виходить. Якщо пощастить, то, може, Мегатрон тебе врятує. І без нього обійдусь. Ніхто не захоче марнувати свій час на зрадника. Бувай, невдахо. Чекай, не йди. Може, ще трохи поб'ємося?
Оптімус.
Вітрокрил! З'єднуємось.
Оптімус, з'єднання завершено. Вперед.
Wait, Optimus!
Чекай, Оптімусе.
That's not Megatron!
Це не Мегатрон.
That's Scorponok!
Це Скорпінок. Так, це Скорпінок. Де він пропадав?
Woohoo! Hey, Scorponok!
Скорпіноку!
It's me!
Це я, твій старий друзяка Залізошкур. Чуєш мене?
Чекай, залізошкура, щось тут не так.
Like what, Kicker?
Що не так?
Nothing's wrong, buddy.
Усе гаразд, друже. Просто Скорпінок нарешті нас знайшов.
Scorponok's finally found us, that's all.
Oh, no.
Ні.
Heads up, Inferno.
Вперед, пекельнику.
Так, сер.
Long time no see, big guy!
Давно не бачились, друже.
Um, hey, Scorponok.
Скорпіноку!
What's up, buddy?
Що з тобою таке?
Uh, hello? Is anybody home?
Хтось є вдома? Чудовий день для тренування. Та що тут відбувається?
Okay, what is going on here?
Стріляю теріконів, залізошкуре. Арсі!
Сідай.
Але чому? Чому, Скорпіноку? Не може бути.
Трансформуюсь. Тікай, залізошкуре!
Та що з ним таке? Хочеш залишитись і сам побачити? Ні, але він... Давай. Гаразд. Блискавка. Залізошкур. З'єднуємось. Блискавка, з'єднуюсь. Хлопці, а як же я?
Це Мегатрон.
Трансформуюсь. Мегатрон, гіперрежим. Дякую, що наглянули для мене за шокобоєм.
Досить балакати.
Міраже!
Трансформуюсь я.
Звісно, ти, бовдуре. Допоможи мені зняти ланцюги.
Ні.
Ти ж не кинеш свого приятеля, правда? Це наче стріляти по жабах у дісці.
Забудь про них, подумай краще про цих теріконів. Вони зараз вкрадуть енергон. Приблизно тут. Ні.
Як ти посмів?
Годі вже. Вперед, мої маленькі, їжте енергон. Треба зупинити Скорпінока та теріконів.
Я зараз.
Що? Дайте Міраж займеться кіберами.
Я з тобою, руйнівнику.
Завдання виконано. Забираємося звідси, Мегатроне.
Що ж, Оптімусе, здається, тобі не пощастило.
Що?
Нехай це поки що залишиться загадкою. Зараз у мене є важливіші справи.
Навіть не думай. Ану геть.
Хлопці, ви про мене забули. Ну, я вам ще це пригадаю. Енергон. Його забрали. Скорпінок живий. Але що він робить? Це дуже погано.
Альфа К'ю, заспокойся. Добре, що я не послухав тебе і прилетів, а то б у нас зараз були великі проблеми. Я не буду стояти і дивитися, як ці молоді планети приносять у жертву. Кікере, скажи Альфа К'ю, що я обіцяю зупинити Мегатрона будь-якою ціною. Так, сер.
Мої планети. Але я надто далеко, щоб їх захистити. Мені потрібна ваша допомога.
You know, I learned something from Commander Optimus Prime during this mission.
Знаєш, під час цієї місії я навчився дечого у командира Оптімуса.
That you've got to trust your instinct.
Навчився, що треба довіряти своїм інстинктам.
Yeah, but what if...
Так, але що як... Що як твої інстинкти увесь час тебе підводять та обманюють?
What if your instinct keeps letting you down and tricking you all the time? What if
Що коли не можна довіряти навіть своїм друзям?
trust your own friends? Then what?
Inside,
Глибоко всередині завжди є правда.
Hmm. Yeah, I guess so.
Так, напевно.
There it is.
Он він.
I see the gate of the space bridge that Kicker left.
Я бачу вхід до космічного мосту, який залишив Кікер.
Нарешті, а я вже думав, їм доведеться висилати за нами рятувальну команду.
Рятувальну команду, щоб знайти рятувальну команду. Цікаво.
Вперед!
Рушаємо.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.